Медикаментозне лікування Г Т Р. Значить, на сьогоднішній день використовується ну, така досить обмежена кількість груп препаратів. Перш за все, це так звані селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, до яких відносяться такі препарати, як есциталопрам, пароксетин, сертралин, також флуоксетин, циталопрам. Також використовуються препарати інгібітори зворотнього захвату серотоніну та норадреналіну. До них відносяться такі препарати, як дулоксетин і венлафаксин. Трициклічні антидепресанти загалом зараз не використовуються за виключенням одного препарата кломіпраміну, або клофреніну. Да. Також використовуються препарати, ну, так звані модулятори кальція, які називаються прегабалін, ну і деякі інші препарати інших груп, як опіпрамол, буспірон і в деяких випадках моклобемід. Значить, є певні застереження з приводу застосування таких препаратів, як бензодіазепіни, які, власне кажучи, є досить серйозними анксіолітиками, тобто препаратами, які впливають на тривогу, але вони зараз використовуються лише в окремих випадках, короткочасно і під суворим контролем в зв'язку з їхнім високим потенціалом до формування залежності. Наступне питання з приводу дітей. Ну, значить, я тут коротко відповім. Я не є спеціалістом дитячої психіатрії, тому краще, звичайно, звернутися з цим питанням до відповідного спеціаліста дитячого психіатра. Тим більше, особливо це стосується такої чутливої сфери, як призначення психофармакологічних засобів, які мають дуже серйозні відмінності в плані призначення у дітей і дорослих, і, окрім всього іншого, перш за все, суттєві обмеження застосування у дітей та підлітків. Тривожний розлад, який виник в зв'язку з хворобою дитини. Значить, тут нюанс який? Важливим фактом, важливим значення має той факт, чи є хвороба дитини виліковною.
Тому що якщо так, то тоді, звичайно, треба паралельно з лікуванням тривожного розладу дорослого займатися і проводити лікування дитини і, відповідно, ліквідація, тобто виліковування, ліквідація такого тригера, такого фактора, який запускає тривогу, який її підтримує, сама по собі дозволить суттєво покращити стан дорослого. Але значно ускладнюється ситуація, якщо хвороба дитини хронічна, особливо з прогресуючим перебігом або якимись серйозними інвалідизуючими наслідками. Отут от обов'язково потрібно буде комплексне лікування, як з застосуванням медикаментозної складової, так і з психотерапевтичної, психосоціальної складової. Тому що в такому, в таких випадках дуже, дуже часто трапляються також серйозні соціальні порушення функціонування сім'ї, нерідко, на жаль, бувають, що батьки розходяться і на матір лягає ще більша тягар, пов'язаний з тим, що треба доглядати таку дитину і так далі. Ну і знову ж таки треба пам'ятати, що якщо о, у дорослого є нелікований психоемоційний розлад, зокрема тривожний, а це в свою чергу буде впливати на стан дитини і з великою ступеню вірогідності буде впливати на перебіг її захворювання. Ну, стосовно сучасного препарата, який не має побічних ефектів на гормональний фон. Розумієте, тут в чому справа? Серед препаратів, які призначені для тривалого лікування тривожних розладів, всі тим чи іншим чином впливають на, як мінімум, на активність нейромедіаторів, таких як, ну, перш за все, серотонін, також норадреналін, частина на дофамін. Але ці е, е, речовини, по суті свої, є не тільки нейромедіаторами, тобто передавачами, умовно кажучи, інформації від одного нейрона нервової клітини до іншої, а також вони є гормонами. Тобто вони справляють ефекти не тільки на центральну нервову систему, але також і на периферійні органи і тканини. В зв'язку з цим, приймаючи ці препарати, в будь-якому випадку, випадку ми будемо мати якийсь вплив на загальний гормональний фон. Але інша справа полягає в тому, наскільки це будуть негативні чи позитивні впливи, і наскільки вони будуть суттєвими. Тобто при адекватному підборі препаратів і дозувань ці негативні ефекти не будуть особливо проявлятися або будуть мати мінімальний ефект. З іншого боку, треба розуміти, що нелікований тривожний розлад сам по собі пов'язаний з суттєвою дисрегуляцією вегетативної нервової системи. Тобто система, яка відповідає за взаємодію центральної нервової системи з периферійними органами і тканинами. І вона здійснює цю регуляцію саме за рахунок, в тому числі, і гормонів. І якщо спостерігається дисрегуляція в цій системі, то, відповідно, буде порушений і гормональний фон, буде спостерігатись гормональний збій.
Окрім того, треба пам'ятати, що достатньо багато станів, в принципі, пов'язаних з гормональним збоєм, якраз може і призвести до маніфестації тривожних розладів або маскуватися ними.